Всім привіт! У нас з вами друга частина. І будуть також трохи намист, трохи прикрас. Я не знаю, <laughs> не знала, в якій послідовності я почну. Думаю, так само зроблю. Почну з намист і будемо дивитися далі. Перші буси з рожевого кварцу, вони такі кайфові. Відео всієї краси не передає. Тут трохи срібних кульок, срібний карабін, 54 см довжина. Карабінчик величенький, вони в огранюванні. Тут і маленькі бусинки, і такі трохи більші, але маленькі вони так, як би сказати, світліші, і вони такі ближче до кришталя, але вони також з рожевим відтінком. А ось ці вони такого прикольного <laughs> марганцевого кольору. Мені нагадує, коли розведеш, я такий слабенький раствор. <laughs> Ну, вибачте, я не знала, з чим мені ще його порівняти. На відео вони виглядають біленькими, але вони такого приємного, легкого рожевого кольору. Такі класні і переливаються так, завдяки своїй гранці. Намистина тут у нас 9 міліметрів. Це в кого є прикраси колекційні, можливо, з рожевого кварцу, то доповнити буде ідеально просто. 900 гривень, 25 доларів вартість. Дуже круті. І наступні. Ой, щось я думала, що це аметист. У мене тут написано, що це кунцит. Вони такі лілового кольору, мутні, непрозорі, відрізняються від аметиста. Також срібний карабін величенький, такий немаленький. Дуже-дуже красиві. Зараз я довжину виміряю. 51 сантиметр. Вони набрані через бісеринку на ювелірному тросі. Мені подобається, коли так роблять. <laughs> Бачите, типу подвійна фіксація. Навіть потрійна. Між ними намистинки це звичайний бісер і такий класний кунцит. Він, бачите, не скрізь однакового відтінку, а де більш такий рожевий, де більш блідий. Ну, цікаво виглядає. Міліметрів 7, я думаю, діаметр. Ну, десь 7-8 навіть. Такі вони класні.
Срібний замочок. 950 гривень вартість. Ну, мені все одно здається, що вони підійдуть і до аметистових комплектів, якщо у вас є щось лавандовий аметист. Класний такий колір. Турмаліни 48 см, 850 гривень, 23 долари. Дівчатка, хто хотів, є в мене кілька ниточок. Тут рожеві, зелені, ось такі вони. Сині, багато відтінків, срібний карабін. Наступні це вже точно аметист. Срібний карабін. Через бісеринку набрані. Тут міліметри 3-4 намистинка. Вони в огранюванні. Дуже красивий колір. Посередині є ось такі 4 кульки для підвісочки. Ну, типу, що ви можете повісити якусь підвісочку на них, щоб вона не бовталась по самих камінцях, але вже вушко має бути, я думаю, 5-6 мм. Так, сама намистинка, ну, приблизно 3,5 мм. І ось тут через оцю частину, бачите, якщо одягнути, буде цікаво. Але вони такі довгенькі. 850 гривень вартість, а довжина, зараз скажу, довжина 54 сантиметри. Так, де срібні, де бісеринки, але вони класні, дуже-дуже ніжні. До аметистових комплектів. Наступні класні аметрини 54 сантиметри. І де є цитринчики. Тут ось така крупна зацепка, ну це щоб вдягти. Ви можете застібнути на неї, можете не на неї. Ну, мені просто самі подобається, коли так, тому я так зробила. Можете на неї не застібати, але ось це колечко, воно для цього саме. І тут крупний карабін, розмір ось цього карабіну 13 мм. Тобто, коли я кажу крупний, це означає 13 мм. Я замовила трохи більших карабінів і не знаю, чи будуть. <laughs> Сподіваюся, що будуть. Так, і тут донизу трохи кришталя. Ось цей аметрин, бачите, він такий трохи як акваріумний, всередині чи рибка, чи щось таке плаває. І ось цей гірський кришталь, 5 намистинок таких. Раз, два, три, чотири, п'ять. Через бісеринку набрані, тому вони такі довгенькі вийшли.
Ну, ізюмінка — це те, що крупний карабін. Ну, це мені просто так подобається, коли вони великі, але вони просто <laughs> швидко закінчуються, ці карабіни. 850 гривень. Можуть бути ще такі самі з цитринчиком або з гірським кришталем. А, аметисти, ні, аметисти 43 сантиметри, бірюза. Ось така класна бірюза. Вона більше до кольору морської хвилі, вона з включеннями. Срібний ось такий замочок. Тут ось цей, напевно, 1 сантиметр. Ну, це так, заради моєї цікавості, можливо, хтось ще зацікавиться. Ну, тут навіть він такий майже 11 міліметрів. Це він також не маленький, але й не дуже великий. Просто я зрозуміла, що ну, от, не завжди зручно застібати і краще трохи більший. Ну, звісно, це не такий маленький, також можна ставити він для маленьких намист або ланцюжків якихось якраз підійде. От, може, в мене буде кілька вільних, то я вам запропоную. Я маю на увазі просто срібну фурнітуру. 1350 гривень бірюза. Так, зате красива і не крупна. Так, ще раз подивимось, вона з включеннями. 41 сантиметр. І в мене є трохи інакша бірюза. Я думаю, що це хризокола. Дівчата, вона така зелена-зелена. Зараз я її вимірюю і вам покажу. Довжина 42 майже. Без мало, без мало. Ось такий. Бачите, тут прям він такий зелений. Зате є з чим порівняти. Проте, зате, через те. Так, це я <laughs> вчуся, вчу мову називається. Прям багато відтінків зеленого і трохи ось такого кольору морської хвилі. А це більш такий насичений бірюзовий колір, але не прям такий, щоб він блакитний. Ну, більше, напевно, синюватий такий. Кольори неба можна комбінувати з топазами. Зелена бірюза, вона трохи дешевша. 1200 гривень, 33 долари вартість. Так, 42 см, це я відмічу. І поки не ховаю, вже просто, щоб все порівняти, все, все, все. Наступне в мене це малахіт. Одразу скажу, вартість така сама, як у бірюзи. 1200 гривень, 33 долари. Тут Срібні кульки, срібний замочок. Так, заплуталися ми трохи. Ось таким чином. І всередині, бачите, тут кілька отаких більшеньких малахітів. Так. Натуральний малахіт. Я останнім часом каблучку ношу з малахітом. Вона у мене пам'ятна, часто вдіваю. А, ще я побачила, що тут різний діаметр каменів. Тут, бачите, самі дрібні. Тут кульки срібні, тут трохи крупніші, трохи крупніші. І тут 4 штучки таких величеньких. Так, близько спробую показати. Ось такі цікаві буси. 48 сантиметрів довжина. Я вибачаюсь, в мене <laughs> просто, напевно, зупинився час. Я не зрозуміла, що я ще хочу показати прикраси. Давайте хоч щось із прикрас подивимось. Є в мене такий класний, він просто кайфовий браслет. Тут топази, цитрини і світлі аметисти по 4 міліметри. Я думаю, що 4. Думаю, що тут нема 5, але зараз ми подивимось. 4. Глазомір трохи працює сьогодні. Тут класний замок, срібло у радіюванні, 19,3 довжина. Так, пломба заважає трохи. Ось таким чином застібається така красива мультидорожка. Вага браслету. Так, стоп, де вага? 16,56. Красиві камені. Красивий браслет. Вартість браслету 2850 гривень, 78 доларів. Він такий класний, класний, нарядний. У мене були просто сережки з одним камінчиком, такі класні аметистові. Ось, наприклад, такі. Але до нього він підійде, бачите, він і до цитринів. Ой, бачите, вони майже однакові. Просто в сережках трохи крупніші. Ну, в сережках 6. 650 гривень сережки аметист. 1,27. От вони класні і вони закручуються ось таким чином, бачите? А, тут трохи, бачите, відрізняється відтінок каменя. Але це колекція бутік. Тому не так страшно. Щось в мене було ще трохи-трохи крупніше. Так, знайдеться колись, я думаю. Є ще ось така каблучка, 850 гривень, трикутний аметист, лавандовий, але він маленького розміру, розміру 17. Він такий класний.
Ось таким чином виглядає така ніжність, ніжність. Ура, я знайшла. Так, 950 гривень. Ось такі, дивіться. Вони справді трохи крупніші. Відтінок може трохи десь і різний, але то не страшне. Камені вони і повинні відрізнятися. В кожного своє життя. Ну, це аметист, для прикладу, можна сюди ще топази або цитрини. Просто <laughs> те, що мені прийшло саме перше на думку. З цитринами в мене є маленькі, але одні. Ось такі. Ну, тут такі овальні камінці. А те крупніші, тут високий штифт. Так. Вартість зараз я вам скажу. Щось воно в мене тут не написано. Здається, 1250 вони ось такі. Це також бутік. Колекція бутік. І знаєте, в мене є ще каблучка. Тут трохи більше камінців. І також бутік 2650 гривень, 23 долари. Бачите, ось така. Таким чином. 17,8. Що в мене все <laughs> нерівного розміру. Ось так, ось так. Так, зараз я напташу і буде некрасиво все разом. Ні, буде красиво. Чого це воно буде некрасиво? Просто каблучка, вона і має бути така крупна. Ніжні сережки та такий браслет. А на другу руку можна щось топазове або аметистове. І буде краса, краса, краса. Ой, знаєте, я, напевно, кажу ще ніжні сережки, але тут довгий штифт. Його можна вкоротити, то не проблема. Це любий майстер може зробити. Буква С. Це хто? Світлана, як я? То може підійти. Тут красні гранати, топазики та цитринчики. Але, бачите, на повну мочку такий штифт. Можна не вкорачувати його, а поставити просто силіконову заглушку, тоді так буде більш надійно, що вони у вас не втратяться. 950 гривень вартість. Такі вони маленькі-маленькі.
Багатенько так я вам показала, вже довге відео. Я ще зніму ось цю каблучку окремо, щоб вона у нас була у шорс. Бо, бачите, тут красивий високий такий цитрин, товста шинка, ну, він досить масивний перстень, просто інша серія, 18 розмір. Ой, бачите, <laughs> я знала, що потрібно було закінчувати. Так. Всередині це таке включення. З цього боку ось таке включення. Знизу ось так. Класний крупний камінь. Лінійка вже десь побігла, є метр, але він нам не так допоможе. Ну, тут 2,5, 2,7. І перстень, ще раз наголошу, високий, 1 см десь точно в висоту. Так, подивимось окремо відео, бо в мене вже телефон зараз вимкнеться. Всім дякую за перегляд. Гарного вечора, до побачення.